Домовлявшись, бачимо модель громадського державного управління навчальним закладом саме у формі корабля. Чомусь вона нам такою приснилася. І сьогодні наша зустріч буде у формі такої невеличкої пригодницької подорожі. Ми трошки пограємося, трошки поговоримо про серйозні речі. І ось наша карта, яка буде показувати нам наш маршрут. І перш за все, звичайно, нам потрібно поділитися на групи. Для того, щоб зекономити час, ми не будемо спеціально якимись формами там ділитися, а зробимо це простіше. У мене тут у моїй скарбничці є, ми поділені на групи так, як ми вже сидимо, але у скарбничці в мене є назви груп, тому що суттєвим, ну, взагалі ви будете працювати по тому алгоритму, від якого у вас буде йти назва групи. Тому що основні питання, на які ми будемо відповідати, це хто, що, чому і як. Що таке державне громадське управління навчальним закладом, хто його здійснює і хто є суб'єктами державного громадського управління, для чого воно здійснюється і яким чином. Тому із свого чарівного ларчика я, будь ласка, витягуйте одну.
Це всім треба тягнути?
Тут назва вашої команди.
А, одну для всіх? Ага. Я щось слухала, слухала просто.
І у нас вийде 4 назви групи такі чудненькі.
Група як?
Якщо це все резюмувати, то можна сказати, що місія освіти – це виконати, вона незмінна, виконати соціальне замовлення суспільства. Але тут є дві такі змінні, як суспільство і замовлення. Суспільство змінюється, змінюється його замовлення, і нам треба під нього, скажімо так, пристосовуватися, бути трішки пластиліновим, скажімо так. І тому, ну так, скажімо, ми стартували, у нас вже наш корпус корабля є, і друге, але ми не встигли, не можемо стартувати, не маючи навігаційного журналу. Наш навігаційний журнал трішки розмило водою, і деякі сторінки не все ми можемо там побачити. Зараз я кожній команді роздам такі сторіночки, на яких деякі тези розмиті. Вам потрібно їх доповнити. І ми перед цим не домовилися, але у вас у команді повинен бути капітан, речник і секретар.
У нас є чоловік.
Той, хто пише, і той, хто, <laughs> скажімо, той, хто керує цим усім ділом, і той, хто буде за це все потім
Я пишу. Давайте, чоловік.
А можна на одного відповідальність положити, як директор школи, хай на себе.
розказувати. Можете, можете, можете.
Отже, команда «Хто» повинна буде закінчити речення «Хто є учасниками Державного громадського управління навчальним закладом». Це хто це? Що це таке Державне громадське управління освітою? Команда «Чому?», для чого, причини необхідності запровадження Державного громадського управління. І команда «Як» реалізувати, яким чином можна реалізувати модель Державного громадського управління навчальним закладом. Для того, щоб вам було трішки легше, я вам роздам, тут у мене є теоретичні відомості, можливо, комусь
Так, і на все це одна хвилина, шановні колеги. Одна хвилина.
Теоретичні
Ви нас обмежуєте.
Не просто так.
Учасник Миколаївич.
Ні, ну можна і так. Можна і писати.
Так, і що громада, да, що громада.
У нас речення: реалізувати модель державного громадського управління освітою.
Вчити.
Яким чином?
А громадська освіта не буде? Ні, ну це понятно, що учасники навчально-виховного процесу вони не входять, вони ж не батьки.
Зв'язок державного.
А вони теж як педагогічний працівник, да?
Тихо.
Делегувати повноваження.
Ну, встигнемо. У нас ще дві вправи.
Громаду.
Делегування повноважень.
Ну, громаду теж можна розшифрувати повністю, так, якщо розібратися. І, ну, починаючи від батьків.
Може, там спочатку треба вивчити середовище, де кого можна залучити, а тоді вже, щоб можна.
Що його вивчати?
Яким чином?
Воно відомо середовище.
Воно є.
Ну,
Воно вже склалося.
Є.
є, так чи можуть допомогти, чи не можуть допомогти? Можна взяти і продекларувати, а буде лоханемся.
Ні, ну треба потім методи шукати такі, щоб спонукати до допомоги, бо ви ж сам не можете один на один залишитися, і у вас іншого вибору немає.
Команда «Хто таки» готова? Хто таке?
У вас немає.
Ні, маємо, що маємо, правильно?
Так, тому тут уже про те, чи можуть, не можуть, мова не йде.
Що у нас є?
Тут шукати, як їх спонукати, щоб вони це могли. Все. Іншого нема.
Да, яким чином, які мотиви, які аргументи.
Так. Аргументи.
Да.
Переконання.
Вивчили потреби, а тепер реагуємо на потреби. Що робимо?
Яким чином? Потреби вивчили, а далі що?
А ну ще раз.
Починаємо.
Да.
Вивчення потреб вивчили.
А хто не закінчив, закінчив в процесі, скажімо так, обговорення вже.
І як тоді, яким чином модель впроваджувати?
Отже, перше запитання – це до команди хтоциків, хто є учасниками Державного громадського управління навчальним закладом.
Учасниками Державного громадського управління освітою є. Ми вважаємо, що однозначно влада, друге громада і учасники навчально-виховного процесу. До влади ми відносимо міські і районні ради, управління і управління освітою, методичні служби. Громада – це наші батьки, наше населення мікрорайонів і взагалі населення, так, громадські організації і соціальні інституції різноманітні. І учасники навчально-виховного процесу, вчителі, учні, педагогічні працівники.
Я думаю, приймаємо обов'язково цю відповідь. Заперечені до яких ще додаткових
Державної влади, управління освіти та учасники навчального процесу.
виховного процесу. Команда Якуцики, яким чином можна реалізувати модель?
Поєднанням державних і громадських засад в інтересах особистості, залучення <clears throat> громадськості через перерозподіл влади і делегування повноважень в інтересах особистості.
Відповідь повна і достойна. І ось залишилася команда Чомусики, для чого ж воно нам взагалі потрібне?
Потрібно задовольняти соціальні потреби громади, перш за все. Є потреба розвитку і потрібно бути конкурентним на ринку освітніх послуг.
Ми з вами.